Салют! Зараз я покажу вам квартиру за 350 тисяч доларів.
Це дворівнева квартира з п'ятьма кімнатами і площею аж 212 квадратних метрів. Тут буквально все величезне. До прикладу, вітальня 50 квадратів, яка підійде для гри в великий теніс. Триметрові вікна по периметру квартири, щоб ви краще могли розгледіти заздрісні погляди перехожих. Кухонька 19 квадратних метрів з повним технічним наповненням. Квартира з якісним ремонтом, двома санвузлами, один з яких знаходиться на першому поверсі, другий відповідно вище і передбачений для майбутніх власників. Другий рівень мансардний, і тут аж три кімнати, гардеробна і раніше згадана ванна кімната. Знаходиться квартира на відомій у Львові вулиці Коновальця, в новобудові 2013 року з закритою територією і розвиненою інфраструктурою. Поруч з будинком міський парк Піскові озера і школа Lviv British School, you know?
Деталі продажу традиційно в описі.